Начинаем с новых подробностей теракта в Москве. На Рязанском проспекте был убит начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Вооруженных сил России генерал-лейтенант Игорь Кириллов. Взрыв прогремел в шесть десять утра, когда Кириллов вышел из дома. Террористы прикрепили взрывчатку к рулю припаркованного в снегу самоката. Мощность самодельной бомбы, начиненной поражающими элементами, оценивают более чем в килограмм в тротиловом эквиваленте. Вместе с Кирилловым погиб его адъютант. По данным издания «Коммерсант», теракт могли готовить ко вчерашней коллегии Минобороны, на которой присутствовал верховный главнокомандующий Путин, но атаку перенесли в последний момент. Следствие не сомневается. За убийством стоит Украина. Возбуждено уголовное дело по трем статьям: теракт, убийство, незаконные обороты изготовления взрывчатых веществ. Расследование на контроле Центрального аппарата Следственного комитета России.
Американское агентство Reuters пишет, что теракт — операция эс бэ у. Пропагандист немецкой Бильд Рёпке говорит, что утром в Москве был приведен в исполнение приговор. Другой немецкий корреспондент Кристоф Ваннер сообщает о мотивах украинских спецслужб. Кириллов придал огласке планы киевского режима создать грязную бомбу и рассказал об американских биолабораториях на Украине. Ведущую си эн эн рассмешило то, что для теракта был использован самокат. Несмотря на то, что Украина официально отказалась брать ответственность за теракт, источник американской си би эс News заявил, что убийство – дело рук Службы безопасности Украины. Кириллова называют законной военной целью. А теперь информация, что называется, для Гааги. Внимание, британский премьер-министр Кир Стармер назвал теракт нормальным явлением.
Ну а ми з вами говоримо далі, далі про Запоріжжя, бо очільник військової адміністрації Іван Федорів теж публікує низку звітів. Зокрема, говорить про те, що ворожа армія обстріляла на території Запоріжжя одинадцять населених пунктів Запорізької області. Говорить про те, що є пошкодження. Пряма мова. За добу окупанти завдали триста шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Йдеться в повідомленні. Федоров зазначає, що сто дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів різної модифікації атакували Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Прилуки і Новодарівку. Також, за його словами, двадцять три обстріли з ер ес зе ве накрили Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку і Новодарівку, а сто шістдесят чотири артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Крім того, надійшло п'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. На щастя, звітує Іван Федорів, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, але ви тільки вслухайтеся в ці цифри. сто дев'ятнадцять безпілотників за добу атакували Запорізьку область. Це е, неймовірна кількість, і російська армія не зупиняється і не рахує, скільки вони запустили безпілотних літальних апаратів різної модифікації, аби тільки наносити удари по цивільній інфраструктурі нашої держави. А, ну і стосовно того, що ми з вами кожен день говоримо про артилерійські обстріли поблизу Дніпра в тергромадах Дніпропетровської області, ми розуміємо, що місто Нікополь, Нікопольська тергромада, Червоногригорівська тергромада, Мирівська тергромада постійно, постійно потерпають від атак росіянців, і ми е, маємо змогу дослухатися до певних військових експертів, допитуватися в них, в чому причина так такого ось там обстрілів або ж рухів певних на мапі бойових дій. І начальник відділення комунікацій сорок восьмої окремої авіа, авіаційної бригади Богдан Петренко говорить про те, що в планах в Ерефії саме захоплення Дніпропетровської області. Давайте послухаємо його аргументи.
Щодо ситуації на напрямку, то варто відмітити, що росіяни на сьогоднішній момент е, намагаються таки, у них в тактичних цілях є, є захоплення Великої Новосілки. Ми розуміємо, що це величезний вузол, що він відкриває можливості для подальшого наступу в декількох напрямках. І це йдеться як і про напрямок на північ Донецької області в сторону Покровська, так і на напрямок на захід, в сторону Запорізької області. Крім того, треба зважати, що близькість відбувається Дніпропетровської області, взагалі це Времівський напрямок, він на стику трьох областей перебуває. І не виключено, що росіяни мають в своїх планах захід також і на Дніпропетровську область з метою тиску на Україну або з метою захоплення взагалі в цілому.
Маємо те, що маємо, а маємо те, що рашисти просуваються потихеньку і, зокрема, на Донеччині. І, власне, про що свіже, так би мовити, повідомляє ресурс Deep State. На жаль, повідомлення від Deep State, вони дуже одноманітні і дуже такі печальні останнім часом. Вони, вони показують, як червоніє карта, і пишуть коротке повідомлення. Ворог окупував, назва населеного пункту, ворог просунувся, назва напрямку. На жаль, нині нічого нового ми вам не скажемо. За свіжими зведеннями Deep State, ворог окупував Сонцівку, а просувається біля Новотроїцького, Берестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожевого, у Кураховому багатостраждальному, Пушкіному, Даченському та Відродженні.
Власне, ось таке повідомлення з'явилося на ресурсах Діпстейту. Так само з'явилася інформація від головкома Олександра Сирського. Він нагадав, що довжина активної лінії фронту тисяча сто сімдесят кілометрів. Тут якраз згадуються слова Дональда Трампа, який так, мені здається, тут він був доволі щирий, коли він сказав, що, дивлячись аналітичні звіти з поля бою російсько-української війни, він в шоці і він ніколи не бачив нічого подібного. Але, мабуть, тому що ніколи нічого подібного в сучасній історії і не траплялося. Найпекельніша війна, війна, перепрошую, нинішнього сторіччя, найбезпринципніша, найганебніша з боку агресорки, та, яка не має жодних моральних кордонів і та, під час якої чиняться воєнні злочини, які навіть не кожен письменник-фантаст міг описати в своїх творах. Тому не дивно. Так от далі, що пише Сирський. Станом на минулу добу сили оборони ведуть активні бойові дії саме на отоцій зазначеній ділянці фронту у майже тисячу двісті кілометрів. Найбільш складна ситуація на Покровському та Курахівському напрямках, про них будемо говорити зовсім згодом. Також російські окупанти посилили тиск на Краматорському, Торецькому та Времівському напрямках. Третю добу противник проводить інтенсивні наступальні дії на території Курської області. Це очевидь, тому що рашисти хочуть. Для них це болючий удар по самолюбству. Що буде з місцевим населенням, з території до стобіса, Путіну і всім його посіпакам? А от удар по самолюбству і по скрепах отут відчутний, тут це абсолютно зрозуміло. Активно застосовує підрозділи армії Північної Кореї. Противник, пише Сирський, північно-корейські найманці вже зазнали великих втрат і, до речі, світлини такі ми, звісно ж, вам показати не можемо. Але от хто може, це, наприклад, очільник Центру протидії дезінформації лейтенант Андрій Коваленко. На його каналі були навіть тематичні світлини, де доброзичливі північно-корейські хлопці у руснявих маскувальних одностроях лежать на українській землі і чомусь не рухаються. І ще й з відкритими очима. Можливо, як писали деякі оглядачі, вони не розуміють принципу дії безпілотників, можливо, просто всміхаються нашим безпілотникам, думають, що їх звідти фотографують.